Так, то що йду? Гуляю. Гуляю. Кожен день гуляю, тому що такі важкі енергії, якщо чесно, і тільки природа допомагає відновитися на даний момент. І дуже багато таких думок приходить. Очі відкриваються на все, знаєте. Тому що <laughs> не все, що ви бачите фізичним оком, являється тим, яким воно себе малює. І так важко на це дивитися, якщо чесно. Тому що це на кожному кроці, і спостерігати це, і <laughs> думати, ну невже ви не бачите очевидних речей? Але що є, то є. І, знаєте, наступний рік він буде саме про те, що кожна людина абсолютно все, що вона транслює, їй все треба буде примінити в житті, на практиці. Тому що, як не крути, все, що говорити можна багато що, але якщо ти не вмієш це приміняти в звичайному житті і проживати це в таких звичайних моментах, не малюючи якоїсь ідеальної картинки і так далі, тоді ось це знання, воно в тобі пробуджується, і ти це бачиш, ти це знаєш. А коли ти просто на рівні голови це знаєш, але не знаєш, як це приміняти на практиці, то нічого з цього не вийде, і якщо ти сам не вмієш себе з цього витягувати, то ніякі знання. Чому так буде відбуватися? Тому що, знаєте, ми так загралися в ось цих коучів для інших людей, що забули самі про своє же життя, про те, що ми проходимо, кожен з нас проходить свої сценарії, свої уроки. І ми настільки хочемо допомогти інших, що просто, знаєте, потонули в зовнішній реальності і вже не відрізняємо, а де що є, де я, де хто. Ну, якби. <laughs> І наступний рік буде ставити все гарненько на свої місця. І знову ж таки, коли я записую корисну інформацію, щось обов'язково відбувається. І в мене по дорозі замерз <laughs> телефон і виключився, і просто щось таке в інстаграмі почало висвічуватися, якась фігня. Так ось. І навіть якщо нам здається, що ми вже там знайшли собі якусь актуальну професію і ще там щось, ми від цього задоволення не отримуємо, тому що ми відчуваємо, що це йде якась підміна.
Тому що кожен з нас прийшов сюди реалізувати себе, задачі своєї душі. І коли ми свою душу не відчуваємо, ми страждаємо від цього. І знаєте, як виходить, що ми ставимо потреби свого тіла на перший план, а якби зв'язок з собою, якби, ну, почекай, не на часі, не наразі, то грошей не вистачає, то ще щось. Це просто абсурд. Тому і не вистачає енергії, ми не знаємо, звідки її брати, ми починаємо проходити 150 курсів, які все рівно нас приводять не туди, навіть якщо ми і вкладаємося, і думаємо, що якби це нас просуне, але я просто йшла і думаю, що от потрібно, напевно, все-таки висвічувати ось ці моменти, ось ці такі прояснення, от те, що бачу я зараз, да, висвічувати в своєму інстаграмі <coughs> і просто якби говорити про це. Це не стосується конкретно людини. Я говорю конкретно про інструменти і методи, які зараз використовуються, тому що вони дуже сильно заплутують людей і віддаляють від самого себе. Дуже сильно. І людина, не вміючи розрізнити, вона починає жити сценарії і починаємо проходити шлях іншої людини, хоча це не являється нашим шляхом. В кожного свій шлях індивідуальний. І коли ми не на своєму місці, да, коли нам не вистачає цієї енергії, це якраз і є той такий дзвіночок, що ми не на своєму місці, ми не своє проходимо, тому що ми помилково переплутали зовні і подумали, що нам це треба. Бо в Петі чи в Свєти так вийшло, значить і в мене так вийде. Не вийде! Не вийде, просто не вийде. І навіть якщо вийде, то ви від цього задоволення і внутрішнього цього наповнення не отримаєте. Воно буде для вас просто таке пусте і безсенсове, воно не принесе ніякого задоволення. Можливо, там на секунду, да, потішити своє его, що якби в мене вийшло, я добилася цього, я досягла цієї мети, а далі що? А далі знов депресія, а далі знов відкат вниз і знову нестача енергії. Я зараз ще розкажу. І розкажу от те, що я зараз спостерігаю в просторі, да, я завжди бачу саму суть, глибину. В мене просто таке мислення, воно масштабне, і я бачу картинку зверху. Тобто те, що зараз актуально, я енергетично це відчуваю. І Я бачу, як провідники нового часу, ті, хто трансформуються, не бояться відмовитися від попереднього того, що вони знали, тому що на наступний рівень перейти від відмови того, що ви знали раніше, неможливо. Цей перехід внутрішній, оці етапи, скачки свідомості так не відбувається. Ви маєте повністю відказатися від того, від всього абсолютно, що ви знали до того. І просто, як чистий лист, йти далі, в невідомість. І дуже часто провідники в цьому застрягають. Тому що страшно втратити оту стабільність, яка була раніше, втратити клієнтів, втратити взагалі те, що ви мали. Але новий етап, він завжди під собою розуміє те, що потрібно відмовитися абсолютно від того, що ви знали, і почати опиратися на інше. Тобто абсолютно вся картина, яка була раніше, в яку ви вірили, в якій ви жили, навіть те, що ви про себе думали, вона повністю руйнується, абсолютно повністю. Відбувається оця внутрішня трансформація. Це неприємний процес. І <laughs> якби не кожен хоче в це йти. Всі думають, що о, трансформація, якщо я пройшла трансформацію, то все, матерія почала з'являтися, бабки почали з неба падати. Ви маєте прикласти духовну внутрішню роботу в собі. Так ось, що я бачу зараз? Ті провідники, які трансформуються, я бачу методи, які зараз виходять на новий рівень. Тобто, дивіться, є провідники, які будуть трансформувати ті методи, якими ми раніше користувалися. А є багато методів, да, інструментів, які вже не актуальні взагалі. Просто їх, ну, просто вже наразі для нашої свідомості вони не актуальні і нікуди нас не ведуть. В нашу еволюцію, в наш розвиток вони не ведуть взагалі. І що я бачу? Зараз з'явилися, є такий метод розстановок. Да? Сам метод старий розстановок, він вже не канає. Але я бачу, як нові провідники, які користуються своїм власним каналом, да, сприйняття, вони його трансформують, і цей вже метод називається багатовимірна розстановка. Тобто провідник вже бачить багатовимірно цей процес. Потім, що я ще бачила, те, що я помітила, психосоматика вже також вона трансформувалася, і зараз вона вже називається по-іншому, вона називається нейросоматика. Тобто вона видозмінена, і це прикольний метод, в принципі. Так само він новий, там нова енергія прям закладена. Але хочу сказати, що оці нові методи – це такі, знаєте, точечні провідники, які почали це трансформувати. Їх не так багато. Потім Квантовий терапевт. Це люди, які працюють так само через власний канал, і вони підключені до квантового простору, і вони бачать багатовимірно саму суть, що звідки тягнеться. І тут є ловушка для людей. Я зараз поясню, яка саме. Як відрізнити провідника нового часу від провідника, який застряв ще в старому і не знає, як перейти в нове? Дуже просто. Провідник нового часу, він трансформує, навіть якщо він користується якимось інструментом допомагаючим, він його трансформує під себе, і він не опирається на зовнішнє, він працює через власний канал, через свої канали сприйняття, через яснобачення, відчуття, через знання. Тобто провідник нового часу, він не опирається на зовнішні інструменти, він працює зсередини себе, да? Напряму підключається до простору. А є люди, які застряли ще в минулому, тобто вони називають себе вже новими словами, але при цьому використовують старі інструменти, тому що вони не знають, як перейти в ось це нове. А чому так відбувається? Да? Чому багато провідників застрягають в цьому стані? Тому що самі не трансформуються. Не трансформуються чому? Тому що бояться відказатися від старих інструментів. Бояться знайти опору в собі, бояться признати внутрішній свій авторитет. І це не проста робота внутрішня, але в цьому і заключається духовний шлях, що ви починаєте опиратися на дух, на свою силу волі, внутрішній дух. Вашою підтримкою на цьому шляху стає ваша сила духу. Ось таким чином починає трансформація йти. І як тільки ви відпустите ось цю стару інформацію, ви просто через відчуття вас почнуть підводити, тому що кожен, по суті, да, він, ну, якби відчуває все. І ще підмічу, що я зараз говорю за внутрішній авторитет. Це не про те, що, ну, направлене на наше его, на нашу особистість. Що я там Катя і я така авторитетна, да? Тобто це не на егоїстичні ось ці штуки воно направлено, а навпаки, воно направлено на ось цей з'єднання з собою, своєю вищою суттю, своїми вищими тілами, своєю багатомірністю. Ось це являється внутрішнім авторитетом. І І в подальшому вже, знаєте, як таких тарологів, ось цього всього, тарологів, нумерологів, астрологів, ну, я не впевнена, що воно вже буде актуальне. Буде все підчищатися просто. Взагалі, хочу вам сказати, що коли ви якби напряму відчуваєте себе, з'єднані з собою, то через ваш канал відкриваються, ви зчитуєте абсолютно всі інструменти. І цей інструмент, він вам проявляється конкретно в той момент, конкретно в тій ситуації, в якій треба, конкретно для тої людини, якій треба. І ви не вчитеся цьому окремо десь. А у вас всі інструменти є ось тут, всередині вас. І ви знаєте, як ними користуватися насправді. Не як людина, а як щось більше. Тому що ви ширше бачите це. І треба вчитись, відчувати себе. Тому що без цього дуже важко буде. І це про те, що вам навіть не треба знати, як це називається. Ви просто відчуваєте це в моменті, що це треба проявити, і як проявити, як цю суть побачити, як в це зайти, як з цього вийти. Воно просто в моменті все розпаковується, якщо ви довіряєте цьому, звичайно. І це дуже прикольно. Прикольно в тому плані, що ти, по суті, ніколи не знаєш, що проявиться для тебе і для іншої людини. Це, знаєте, такий завжди сюрприз. <laughs> Але дуже цікаво ці процеси спостерігати. І якби цікаво стає цим користуватися, чи що, я не знаю навіть. І це схоже на процес імпровізації. Дуже схоже. Коли ти, по суті, не знаєш, а потім починаєш це проявляти, і ти в шоці від того, що ти сам вмієш. Тому що ми насправді не знаємо взагалі, на що ми здатні, що ми вміємо, що в нас всередині якби є. Тому що ми боїмося вийти за межі своїх рамок ментальних, своєї картинки ментальної, яку перед собою бачимо, яку собі створили. І для того, щоб вийти в свою цю багатомірність і почати це проявляти, потрібно ось ці шаблони їх взагалі розірвати. Забутися про те, а хто ви, і змінити собі ось ці внутрішні паттерни на інші.
Наговорила сьогодні, як ніколи.